Вже вкотре весь колектив курорту Миргород надав допомогу патріотам, що приймають участь в АТО та військовій частині міста.
Пішла за межі нашої області, республіки.
Не залишаються осторонь сьогоденних проблем працівники відомої оздоровниці на чолі з генеральним директором, заслуженим лікарем України Олександром Гавловським. Кожен працівник Миргородкурорту добре розуміє важливість підтримки наших воїнів і зробив відрахування з власної заробітної плати.
Підтвердити любов наших дітей до України, підтвердити готовність стояти на захисті суверенітету
І керівництво курорту та його підрозділів подали гарний приклад, відрахували по половині свого окладу.
То ці хлопці, дякую, вже є е, особиста подяка нам.
Загалом курорт надав допомогу на придбання для воїнів в зоні АТО засобів захисту та всього необхідного на суму більше двохсот тисяч гривень.
Центру по допомозі е, значить, учасникам, е, миргородців, наш, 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 наших земляків, які приймають
На зібрані кошти було куплено бушлати, берци, комплекти термобілизни, бронежилети, індивідуальні військові аптечки першої допомоги, спальні мішки та каремати. У своєму виступі Олександр Данилович наголосив, що головне, що зібрало нас сьогодні разом, це любов до України, готовність захищати нашу незалежну державу, нашу свободу, нашу гідність, наш європейський вибір і наше майбутнє.
на допомогу нашій армії, нашим землякам. Кожний з них зробив відрахування від своєї заробітної плати. А кожний керівник підрозділу показав особистим прикладом і половину якої
І сьогодні ця готовність поєднує і фронт, і тил.
Слава пішла вже, не хочу похвастатися, але
щоб у нас в Україні повернулося те життя, мирне життя, і щоб не було, от як завжди говорили, ми завжди кожному бажали здоров'я. Сьогодні перше, ми бажаємо мирного неба. Тому хай це мирне небо буде над нами, хай сонце світить і гріє нас, наших дітей, наших матерів.
Всі придбані речі колектив Миргородкурорту передав представникам Єдиного координаційного центру з надання допомоги патріотам Миргородщини, що беруть участь в АТО та військовій частині міста.
представники Єдиного координаційного центру по допомозі е, значить, учасникам, е, миргородців, наш, нас, на, наших земляків, які приймають участь в АТО.
Прийняти допомогу прийшли керівники та активісти Є К Ц Віталій Сіров,
По-перше, ми вас хочемо подякувати велике, велике вам дякую, з низьким поклоном.
спілкуємося з ними особисто з кожним.
Там
Ольга Додух,
Дякую вам ще раз. І нас
Я не маю сумніву, що маючи такі колективи, маючи таких людей, патріотів нашої вітчизни, ми обов'язково переможемо.
Володимир Святенчук,
Спасибі вам.
Сергій Стариковський
До того, щоб ми зуміли замовити тут в Миргороді виготовлення бронежилетів.
та Олег Гесь, депутат Миргородської міської ради, начальник Миргородського гарнізону, командир військової частини.
Я розумію, що ви віддали частку своєї заробітної плати, яка могла б піти на шкільні прилади для дітей, на олівці. Але для того, щоб діти малювали те чисте небо на своїх аркушах, потрібно, щоб це мирне небо було в наявності в житті.
плати замовили.
Особливою була атмосфера цієї зустрічі.
Ви знаєте, як вони чекають термобілизну, як вони чекають спальні мішки теплі, як вони чекають такі підкладки, тому що ви знаєте, які дощі, як, як же зараз холодно.
Присутнім були представлені зразки придбаного на зібрані кошти. Чи не вперше ініціатори допомоги зустрілися з людьми, які безпосередньо доставляють цю допомогу героям-воїнам. Дізналися, хто конкретно її отримає.
Щоб ви всі розуміли
Є на кожного заведена анкета, кожному особисто.
Активісти Є К Ц та представники військової частини подякували працівникам курорту за надану допомогу та запевнили, що вона буде
І чому ми підкреслили, чому наш центр називався
Прийшов достаток, ну а на курорт побільше відпочиваючих, а не учасників.
передана безпосередньо нашим військовослужбовцям. Наразі вони будуть почувати себе захищеними в бронежилетах, теплому одязі та взутті.
наші, які являються в запасі рядові і офіцери, проходять через
Також пообіцяли, що захистять мирне небо і наше місто завжди буде містом миру.
Я пишаюсь нашим Миргородом, нашим Миргород-курортом, нашими людьми.
Тепер, от наразі проявились ті слова, як казали, народ і армія єдині. Я вам дуже вдячний. Вся ця допомога піде для наших військовослужбовців. Наразі вони себе будуть відчувати захищеними, в теплому одязі, взутті.
Не хочемо хвастатися, дуже слава пішла за межі нашої області, вже і на Суми.
Зараз колектив Миргородкурорту проводить роботу по підтримці до не менш важливого аспекту допомоги – реабілітації військових, що постраждали в зоні АТО.
Наші
На сьогоднішній день на курорті вже проходить реабілітацію постраждалий внаслідок бойових дій.
Допомозі учасникам АТО надає конкретний адрес доставку.
Як сказав генеральний директор Миргородкурорту Олександр Гавловський, сьогодні вже всі розуміють – підтримаємо нашу армію, збережемо Україну.
дати адрес, який вони сьогодні І це дійсно сьогодні ми повинні були підтвердити наше прагнення до миру.